Я можу підтвердити, що Росія дійсно запустила експериментальну балістичну ракету середньої дальності. Ця ракета базувалася на російській моделі міжконтинентальної балістичної ракети РС 26 Рубіж за інформацією Сполучених Штатів. Сполучені Штати були коротко сповіщені перед запуском через канали зменшення ядерної небезпеки. Ми вже бачили таку небезпечну безрозсудну риторику від Путіна. Те, на чому ми зосереджені, це продовження підтримки України. Україна, як ви знаєте, досягла успіху та продовжує протидіяти Росії та російській агресії. Ми лише вчора надали ще один пакет допомоги на суму 275 мільйонів доларів. І ви побачите, що в наступні тижні та місяці, допоки залишається чинна адміністрація, буде ще більше пакетів. Тож це те, на чому ми насправді зосереджені звичайно, ми будемо сприймати серйозну риторику Росії, але фокус залишається на озброєнні та підтримці України, на тому, що їй найбільше потрібно на полі бою.